Добрий день! Сьогодні розглянемо раціональні дроби, а саме додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Щоб додати дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники, а знаменник залишити без зміни. Так само, щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити без зміни. Пригадайте, будь ласка, так само ми з вами виконували дії зі звичайними дробами з однаковими знаменниками. Наприклад, якщо розглянемо 3 чотирнадцятих додати 5 чотирнадцятих. Додаємо чисельники. 3 додати 5 буде 8, а знаменник залишаємо без зміни 8 чотирнадцятих. І за можливості дроб завжди ми в кінці скорочували. Наприклад, цей дріб 8 чотирнадцятих ми можемо скоротити на 2 і залишиться у відповіді 4 сьомих. 4 сьомих вже дріб нескоротний, отже, це кінцева відповідь. Так само будемо виконувати дії із раціональними дробами з однаковими знаменниками. Розглянемо приклад. Х сьомих додати 3х сьомих. За правилом, знаменник залишаємо без зміни, а чисельники додаємо х додати 3х. Зводимо подібні доданки у чисельнику. Х додати 3х буде 4х, а в знаменнику 7. Обов'язково перевіряємо, чи можна цей дріб скоротити. Даний дріб скоротити не можна, отже, це є кінцева відповідь. Друге. У чисельнику а плюс b в знаменнику х відняти а поділене на х. Так само знаменник залишаємо без зміни, а від чисельника зменшуваного, тобто ось у нас а плюс b – це в нас чисельник зменшуваного, ось цей, ми віднімаємо чисельник від'ємника, тобто віднімаємо а. Зводимо подібні доданки в чисельнику, а відняти а буде 0 і залишиться в чисельнику b, а в знаменнику х. Наступний приклад. Ось такі два дроби. Знову за правилом, знаменник дробу залишаємо без зміни 9, а в чисельнику записуємо суму чисельників а плюс 4. Дивіться, я зараз напишу дуже докладно. В мене тепер чисельник кожного дробу – це двочлен. Я візьму його в дужки, щоб не заплутатися. Далі плюс і додаємо чисельник другого дробу.
Тут у мене перед дужкою буде всюди стояти знак плюс, тож під час розкриття дужок знаки я змінювати не буду. Маємо а плюс 4 додати 5 мінус а. І зводимо подібні доданки тепер у чисельнику. А мінус а буде 0, 4 додати 5 буде 9 у чисельнику, знаменник 9, дріб 9 дев'ятих дорівнює одинички. Зрозуміло, що в даному прикладі оці дужки, оцей крок, ось цей, можна було пропустити, тому що тут стоїть знак плюс, і зі знаками в нас проблем не буде. А ось, наприклад, у наступному прикладі тут між дробами стоїть знак мінус. Давайте подивимось, що буде там. Так само записуємо під спільною рискою дробу знаменник спільний залишаємо без зміни. Чисельнику я так само докладно кожен чисельник візьму у дужки. 6m мінус 3, далі ставлю мінус і в дужках записую чисельник від'ємника m мінус 13. І тепер я ці дужки розкриваю. Знаменник одразу перепишу без зміни. Оця перша дужка 6m мінус 3. Перед цією дужкою немає знака мінус, тож цю дужку я розкриваю, знаки не змінюючи на протилежні 6m мінус 3. А ось перед другою дужкою в мене стоїть знак мінус, тож, розкриваючи дужки, всі знаки змінюємо на протилежні. Маємо мінус m плюс 13. Дорівнює. Зводимо подібні доданки у чисельнику. Знаменник поки переписуємо без зміни. 6m мінус m маємо 5m. Мінус 3 плюс 13 – це буде плюс 10. Ось такий дріб отримали. Обов'язково перевіряємо, чи можна цей дріб скоротити. А цей дріб скоротити можна. Наприклад, якщо ми чисельник розкладемо на множники, винесемо спільний множник 5 за дужки. Що в нас залишиться у дужках? Від першого доданку залишиться m, а від другого доданку 10 поділити на 5 маємо 2. Знаменник 10m. І ось подивіться, будь ласка, у чисельнику і у знаменнику тут у нас стоїть числовий множник 5, а тут числовий множник 10. Ми можемо скоротити цей дріб на 5. Тоді в чисельнику в мене п'ятірки оцієї не буде, буде замість неї одиничка. Одиничку я не записую. У чисельнику залишиться m плюс 2, а в знаменнику 10 поділити на 5 буде 2. 2m залишиться в знаменнику. А ось цей дріб, він вже нескоротний. Це кінцева відповідь.
Розглянемо третій приклад. Тут у нас вже три дроби і є додавання та віднімання. Так само за правилом спільна риска дробу, знаменник залишаємо без зміни, а в чисельнику записуємо, по-перше, чисельник першого дробу 4а мінус 3, додати чисельник другого дробу а плюс 8 і відняти чисельник третього дробу 5 мінус а. В даному випадку оці перші дві дужки 4а мінус 3 та а плюс 8, тут дужки можна було не писати, бо між ними стоїть знак плюс, знаки ми ніде змінювати на протилежні не будемо. Але ось перед третьою дужкою стоїть знак мінус, тож оцей чисельник третього дробу обов'язково беремо в дужки. Тепер розкриваємо дужки. Тут у нас залишається 4а мінус 3 без зміни, плюс а плюс 8 теж без зміни. А ось перед третьою дужкою стоїть знак мінус. При розкритті знаки в дужках змінюємо на протилежні. Маємо мінус 5 плюс а. І тепер зводимо подібні доданки в чисельнику. 4а плюс а це буде 5а, та ще плюс а буде 6а. Мінус 3 і мінус 5 це буде мінус 8, і плюс 8 в сумі дають 0. Тож маємо дріб у чисельнику 6а, в знаменнику 6а. Скорочуємо цей дріб, такий дріб дорівнює одинички.